16 листопада весь Чернігів на 4 години був відключений від електропостачання. Таке рішення є вимушеним через критичну ситуацію в енергетиці, адже 15 листопада Росія завдала чергового масового ракетного удару по Україні. Загалом було випущено понад 90 ракет, приблизно 70 збили сили ППО, решта поцілила в житлові будинки, різні підприємства й об'єкти критичної інфраструктури. 15 з них саме енергетичні.
В зв'язку з черговими обстрілами було пошкоджено дуже багато об'єктів енергетики. І станом на сьогодні ситуація критична. По Чернігівській області введені графіки обмежень на 60% споживання. Тому прошу мешканців міста Чернігова віднестись з розумінням до тих перерв електропостачання, які відбуваються. Також прошу зрозуміти, що якщо не було влучень по місту Чернігову, то це не значить, що в місті Чернігові все добре. Наша енергетична система, вона як організм людини. Кожен її елемент взаємозв'язаний.
Інакше кажучи, електрична мережа в Україні тісно пов'язана між областями та містами, в яких є енергогенеруючі потужності, від яких електрика транспортується в різні населені пункти. На сьогодні пропускна спроможність повітряних ліній електропередач є недостатньою. Зокрема, така ситуація спостерігається і у Чернігові.
Ми не можемо 100% забезпечити електроенергією, і на даний момент ми не можемо навіть виконувати відключення по графіках, які були введені.
Зранку 17 листопада рашисти знову завдали ракетних ударів по Україні. Ремонтні та відновлювальні роботи енергетичної інфраструктури тривають цілодобово, однак цих зусиль енергетиків замало. Тому для порятунку енергосистеми були запроваджені більш посилені графіки відключень, що діятимуть на території всієї області. З повним переліком адрес можна ознайомитись на сайті АТ «Чернігівобленерго» або за посиланням.